Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги гачки у вигляді тварин. Дані гачки призначені для кріплення на холодильник, стіну чи інші металеві поверхні. Яскравий та привабливий зовнішній вигляд буде радувати вас щоразу, коли ви вішаєте або знімаєте предмети. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, тому будуть міцними та надійними. Прекрасно підходять для зберігання ключів, рушників та інших дрібних предметів, що робить їх зручними та практичними. Зробіть свій будинок більш організованим за допомогою цих чудових гачків. Пропонуємо до вашої уваги керамічну вазу. Дана ваза – це стильний та сучасний декор, який ідеально підходить для додавання елегантності будь-якому дому. Виготовлена з високоякісної кераміки, завдяки якій вона буде міцною та довговічною. Вона ідеально підходить для живих або штучних квітів та рослин. Завдяки своєму дизайну підійде до будь-якого стилю та інтер'єру. Її можна поставити у вітальні, спальні, офісі або будь-якій іншій кімнаті. Дана ваза буде чудовою ідеєю для подарунка на будь-яке свято. Пропонуємо до вашої уваги вінілову наклейку. Дана наклейка стане чудовим декором та створить чарівну атмосферу. Наклейка виконана з високоякісного вінілу та легко наноситься на скло, дзеркала та інші гладкі поверхні. Дані наклейки легко наносяться та знімаються, що дозволяє вам експериментувати з різними композиціями та розташуванням. Виготовлені з міцного та якісного матеріалу, що гарантує їх довговічність та збереження яскравості кольорів протягом тривалого часу. Пропонуємо до вашої уваги оригінальний годинник. Це стильний та функціональний годинник, який буде відмінно доповнювати ваш інтер'єр. Він оснащений яскравим та чітким цифровим дисплеєм, який дозволяє легко зчитувати час. Крім того, в них вбудований будильник із налаштуванням звукового сигналу, щоб допомогти вам прокидатися вчасно. Крім того, він має функцію календаря та термометра, які показують точну дату та температуру приміщення. Вони працюють на електроживленні та прості у використанні.
Пропонуємо до вашої уваги декоративну наклейку на стіни. Ця барвиста наклейка на стіну у вигляді птахів стане чудовою прикрасою для вітальні, спальні чи дитячої кімнати. Яскраві кольори та візерунки створять веселу та живу атмосферу, що наповнює ваш простір теплотою та радістю. Дані наклейки легко наносяться та знімаються, що дозволяє вам експериментувати з різними композиціями та розташуванням. Виготовлені з міцного та якісного матеріалу, що гарантує їх довговічність та збереження яскравості кольорів протягом тривалого часу.